Доброго дня, газета «ШАНС», журналістські розслідування. Нас покликала в дорогу знову ситуація про те, як сьогодні жуліки, шахраї і аферисти від партії Володимира Гройсмана, колишні регіонали, такі як заступник голови партії регіонів Віктор Захарчук, а сьогодні це вже нібито став патріотом за Україну, правда, тільки на словах, а не на ділі, віджимає в людей земельні паї, підробляє документів. Люди вже роками не можуть добитися справедливості. І лише тому, що сьогодні в Теплицькому районі, колишньому, це Теплицька громада Гайсинського району Вінницької області, є такий патріот ще Віктор Пигуля, регіонал, який возив разом з Захарчуком на Майдан до Януковича людей. Сьогодні окупірували повністю все в даній громаді. Впливають на рішення судів, судді деякі в Теплицькому районному суді колишньому танцюють під дудку Пигулі та Захарчука. Саме тому ми сьогодні приїхали в село Тополівка, чи Скаржанівка це?
Тополівка.
Тополівка. Приїхали сюди, це Гайсинський район, Краснопільська громада, до людини, яка потерпає сьогодні від беззаконня та корупції в Теплицькому суді, де не можна вже роками добитися справедливості. Але суть в тому, що людина дійсно потерпіла. Давайте скажіть, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Драчук Станіслав Анатолійович. Померла в мене мати. Я пішов в сільську раду, мені відмовили надати документи. Все сказали, порішає Захарчук.
Я пробачаюся, ваша рідна мама померла.
Рідна мама, да.
А Захарчук яке відношення має до вашої сім'ї взагалі?
Ніякого.
Ніякого. Дивіться, ви б мали брати довідки про поховання, вам мали б надати довідку про те, де мати ваша проживала, а вона проживала ось зараз тут, де ми знаходимося, за цією адресою.
Да.
От. Ви проживаєте через два будинки чи три вперед трошки, рядом біля неї. Але чомусь цей аферист, шахрай і жулік Віктор Захарчук від партії Володимира Гройсмана, колишній регіонал, як тепер вже називають оригінал, тому що це партія злочинців, значить, маючи куму, яка працює в сільській раді, значить, цей кума Мішу Ставничого, вирішили підробити документи. Вам не надали цих документів на спадкову спадщину. Чим це все закінчилось?
Нічим це не закінчилося. В них все договорено, чи я, ну як би сказати.
Ну, як вони кажуть, все куплено, схвачено і кругом проплачено.
Да, і кругом все проплачено. Я поховав маму, я доглядав маму, я скільки цих суд не відносив. Ну хай люди скажуть, це ж не то, що я щось кажу. Все ж люди бачили, я поховав матір, все, доглядав матір до останнього. І зараз я не можу нічого добитися і так, і ні пенсії в мене немає. Як мені жити? Як мені жити?
Ні, то тут питання зараз в наступному. Коли ви звернулися все-таки вже далі, поїхали в Краснопілку з своїм родичем, вам все-таки довідку надали.
Надали, так. Да.
А ситуація, яка була далі? Ви звернулися в Теплик до нотаріуса про те, щоб відкрити спадкову справу. Що вам відповіли нотаріус?
А нотаріус сказав, що вже все зроблено на Захарчука Богдана.
Це сина, це аферіста.
Да, цього аферіста, да.
Від партії Гройсмана, який сьогодні...
Да.
А, ще до речі, скажемо про наступне. Віктор Захарчук, це в мережі Facebook, значить, у 2020 році мав псевдонім Микола Бевз. Його всі знають під цим псевдонімом, де писав гадості на Віктора Боднюка, який був претендентом на голову Краснопільської громади. Але Захарчук скористався підтримкою тоді народного депутата, точніше не народного депутата, Миколи Кучера, який сьогодні прозивається вже не народний депутат, а ненародний депутат, кажуть, бо такого, як Кучер, люди вже в селі зневажають, знаючи про його всі походеньки, його всі фіктивні заходи, про те, як він вибори фальшував у 2020 році разом з Романенко Катериною, це голова Краснопільської громади, до речі, по якій вже є відкриті кримінальні справи, завдала громаді близько 1,5 мільйона гривень збитків, але на даний час є лише офіційна бумага, що відшкодувала 100 тисяч гривень. Ну, правда, не зрозуміло, з яких коштів, напевно, знову обікрала Краснопільську громаду. Але це одна банда, скажімо, Катерина Романенко, Захарчук, команда і Михайло, значить, Ставничий, це староста села, які в 2020 році підробили, значить, документи до будинків, які порозвалювались, поприписували 100 чоловік з Теплика, і Захарчук Вітька, цей жулік і аферист, возив на своєму автомобілі виборців, які голосували за нього особисто, щоб він став депутатом, шикарним депутатом, бо ж партія регіонів не може без депутатства прожити, вони ж не мають тоді доступу до махінацій. І саме цікаво, що Захарчук цей возив, а Мішка сидів, значить, на виборчій дільниці і контролював, скільки голосів фіктивних було віддано за Катерину Романенко і за Захарчука. Але справа не в тім. Справа в тім, що ви приїхали далі в Гайсин до нотаріуса, яка відкрила, значить...
Давайте я доповню.
Ні, давайте добавимо зараз.
Відкрила спадкову справу. В результаті вияснилося, що у вас там було вже зареєстровано два заповіти.
Да.
До речі, цікава ситуація. Заповіти оформлені в Теплицькій громаді, село Веселівка, де родичка Віті Пигулі, злодюги, шахрая і афериста від партії Гройсмана, це колишній голова партії регіонів в Теплицькому районі, а Захарчук в нього був заступником.
Веселівка, да.
Підробляють фіктивні, значить, документи, і потім ними в суді махають, що в нас є все, ми вже все порішали, судді в нас куплені, ми це все знаємо, як зробити, як провернути. Тому що за нами стоїть пан Соколов, колишній обласний прокурор, і Володька Гройсман. Це всі ми знаємо, хто це такий. Але на даний час в суді виявилося, що у вас два договори є, значить, які підроблені були, і про один відмовився Захарчук, а другий сьогодні в суді не можете довести, хоча експертиза є і все остальне. От заповіти, точніше. То що ви можете про це прокоментувати більш детальніше?
Вже скільки судів було, і в мою користь нічого, абсолютно нічого.
Так експертиза ж є, що підроблений договір.
Все. Є експертиза, да, є експертиза. І мене суддя питає, це ваша розпис? Ні, яка ні. І все, і ніхто більше нічого. І вже 3 роки, 3 роки. І на місці.
Ну ви ж розумієте, що Пигуля Віктор має зв'язки в Теплицькому суді, і на одного із суддів він має вплив. Не знаю, яким боком, яким чином, але суддя Теплицький танцює під дудку Віктора Пигулі. Це жулік, шахрай і аферист від партії Гройсмана, а колишній голова партії регіонів в Теплицькому районі. А Захарчук був його, значить, заступником. Це два аферісти, які сьогодні захопили практично все і по підробленим документам. Ну, чомусь суди на це не реагують, не звертають уваги і знущаються над такими людьми, як ви. От як далі ви думаєте в цій ситуації бути? Чи суд стане на вашу сторону і 3 роки затягувати розгляд справи, який можна практично завершити за 2 неділі, а не тягнути місяцями, зловживаючи становищем, владою і мотивуючи тим, що щось ще не вивчено. Я не розумію, що можна в суді вже вивчати, якщо вже всі докази на вашій стороні.
У мене земля, і в мене нема ні зерна, нічого, я купляю зерно. Я ходжу, просю, купляю зерно, в мене нема чим дати курці, що їсти.
Але ж ми були свідком, де Захарчук сказав, що ви отримували гроші. І саме цікаво, що в суді прийшли свідчити такі ж самі аферісти, як і Захарчук.
Да. Ну, то, що вони свідчили, то хай вони свідчать, но я ніде не розписувався. Суддя каже, покажіть, де, допустим, що він одержав кошти. А нема в нас цього.
А нема тому, що хтось навчив грамотний Захарчука сказати, що документація вся згоріла, був пожар. Але вказали адресу, де проживає фактично Вітька Захарчук, а не його фірма.
Да, я ж так і казав судді, я так і судді сказав. Суддя каже, ви були в офісі? Я кажу, назвіть адресу. Суддя каже, адреса така-то. Мічуріна 58. Я кажу, я не міг там бути по одній простій причині. По якій? Я кажу, там офіс не існує.
То це ми вже в другому суді доводили те саме, що фіктивна адреса реєстрації підприємства Вітьки Захарчука, яка знаходиться на полі, на зовсім іншій території. І там пожару як такого не було. Це вже підтвердили багато людей, в інших судах підтвердили, що не було. Але жуліки, шахраї з Теплицької, значить, пожарної команди навіть не могли в суді назвати адресу, куди вони їхали тушити пожар. Одні казали, що вони їхали через, значить, одне село, другі казали через друге, треті брехали, що їхали звідти від церкви. Але ж заїзд тут зовсім інший і прямий є. Якби це справжній пожар був, люди про це знали.
Ну, суддя спиталася, у вас є, коли був пожар, коли сам був інцидент пожара, у вас повинен бути зафіксований документ, що ви були на пожарі. Раненько, ну раненько вона, суддя каже, це раненько від 6 до 9. В котрій годині був пожар? Вони не сказали, вони це ж повинні зафіксувати в своїх документах, коли вони приїжджали на пожар і куди вони що тушили.
Ну от бачите, це ще раз доводить про те, що сьогодні оці бандити, такі як Захарчук, це злочинці, по суті, це злочинці. Правда, ще судом не встановлено, але дивує те, що поліція сьогодні, яка є в Теплику, в Гайсині, в районі, слідчі, це просто жуліки, аферисти, тупоголові люди, які, ну, не розуміються в законодавстві України, навмисно підробляють документи на користь таких жуліків, шахраїв, які їх кормлять. Враховуючи те, що сьогодні у поліцейських гарна зарплатня, але ж ви самі бачите, що слідчий дурника включає і каже: я не бачу складу злочину. Як ж ти не бачиш складу злочину? Ти ж маєш керуватися законом України, тим більше кримінальним правом, дивитися, що вкоєно, ваші порушені права, порушена Конституція. Але, на жаль, ні суди, ні поліція на це не реагують, бо Вітька Захарчук за ручку з ними здоровається, подарки їм возить на день поліції, чи міліції, точніше, і поліції возить подаруночки, вручає. Настільки сьогодні жадні поліцейські в Гайсині і поліцейські в Теплику, що готові за одну гривню продати долю таких людей, як вас.
І двері в їхньому офісі поставив. Він же ж сам сказав, що я двері їм поставив цим хлопцям. Звісно, вони будуть тягнути за Віктором Захарчуком.
Скажіть, от зараз перед нами є ваш представник, який представляє інтереси. Це ваш родич, так?
Да.
Ні, товариш.
Товариш чи знайомий представляє ваші інтереси. Підійдіть, будь ласка, ближче. Розкажіть свою версію всіх цих подій і назвіться, будь ласка, хто ви є.
Доброго дня. Я Байда Михайло Петрович, є законним представником Драчука Станіслава Анатолійовича згідно доручення. Значить, що я можу сказати з цього приводу? В грудні місяці 2022 року до мене звернувся Станіслав і попросив допомогти в оформленні спадкової справи ну, після смерті матері.
Коли до мене він звернувся, каже, що він був в сільській раді і йому пані Луцько Людмила відмовила в наданні довідки, де проживала покійна. В зв'язку з тим, що сказала, що Захарчук Віктор за тебе все вирішить. Після чого, коли вже ми зробили доручення.
Я пробачаюся, переб'ю вас. А Захарчук Віктор – це якийсь родич цієї родини?
Ні, він ніякого відношення до цієї родини не має взагалі.
Він, може, доглядав цю
Ні, не
Ні,
жіночку.
доглядав, тому що я часто приїжджаю в село, так як в мене тут проживає мати, і я часто бачив, як ще тітка покійна була жива, Славік там допомагав, ніяких Захарчуків я туди близько нікого не бачив.
я доглядав.
Такі сусіди кажуть, що ні Захарчуків, ні його синочка, на якому був заповіт, взагалі тут ногою не ступав.
Звичайно, ви праві. Так, після чого я приїхав з Києва, сідаємо в автомобіль з Драчуком Станіславом і їдемо в Краснопільську сільську раду.
А чому ви поїхали в Краснопільськ, а не в старостат?
Нам потрібна була довідка, витяг з реєстру про місце реєстрації, тому що у паспорті вказано лише село Тополівка. Ми поїхали.
Ну, в ті часи так писалося, просто село.
Так. Взяли ми витяг, приїжджаємо, кажу, зараз поїдемо в сільську раду в Тополівку, в старостат, і візьмемо довідку, де проживала покійна останнім часом. Приїжджаємо туди, нам без ніяких питань Луцько виписала дві довідки для того, щоб ми могли звернутися в Теплицьку нотаріальну контору для оформлення спадкової справи. Коли ми взяли ці документи, приїжджаємо в Теплик до нотаріуса, і одна із помічниць нам каже: а знаєте що, спадкова справа вже відкрита. А я кажу, як так? Він один єдиний син у неї, де відкрита? Вона повідомляє нам, що в Гайсині приватний нотаріус Савіцька Жанна Йосипівна. Сідаємо в автомобіль, приїздимо в Гайсин. На місці її не було, зачекали, приїхав нотаріус, і ми запитали, кажу, така-така ситуація, єдиний син, чому ви оформили спадкову справу і на кого? Вона нам показала спадкову справу, хоча вона мені казала, ви ж нікому не скажете? Звичайно, ні, тільки на камеру. І я в спадковій справі сам особисто бачив, де було два заповіта, посвідчених Веселівською сільською радою на користь Захарчука Богдана Вікторовича. Це сина Захарчука Віктора.
Я знову перебиваю вас. Скажіть, будь ласка, навіщо було їхати в Веселівку, Бог знає куди, в зовсім інший край, коли нотаріус державний в Теплику є, це набагато швидше. Значить, в селі Тополівка є свій старостат, і Краснопілка – це громада, буквально через поле 3 кілометри, де могли оформити ці всі документи.
Так. Ну,
І приписана вона ж тут.
І прописано тут, і проживає.
але дивіться, ми повернемося до попередніх розмов, де ви вказали, чому посвідчували Веселівці. Тому що там була така пані Меркотан, голова сільської ради, яка ці заповіти підробила. Звичайно, Драчук Пігулі.
Це родичка, знову ж я вас переб'ю, це родичка Віктора Пигулі. Саме Віктора Пигулі, рідний брат, живе з цією людиною, яка ні совісті, ні стида не має. Значить, підробляла неодноразово, підробляла панові Захарчуку в цьому селі заповіти. І незважаючи на те, що вона не мала таких повноважень, вона не Ваша мама вже була неходяча, так я розумію?
Да, вона була неходяча, да.
Вона мала приїхати сюди. Сюди приїхати і тут на місці оформити. Натомість Захарчук, і незряча тим більше, вона не могла підписати ці документи фактично.
Неходяча і незряча.
Мала б на Меркотан сюди приїхати. Але чому вона сюди мала їхати, коли Пигуля із Захарчуком приїхав, дали пару гривень, і знову ж поліція Теплицька не бачить криміналу. Людина продала, по суті, ваш пай, вашу землю, наплювала на те, що ви єдиний син, переплюнула всі закони України. Оце така аферістка, родичка Віктора Пигулі, подруга Вітьки Захарчука, це два аферісти. Сьогодні від партії Володимира Гройсмана, які сьогодні тут в Теплицькій громаді, в Краснопільській громаді творять беззаконня. І ніхто, на жаль, на це не звертає уваги. Продовжуйте, будь ласка.
Коли ми вже розмовляли з Жанною Йосипівною, вона показала нам спадкову справу, де дійсно було два заповіти, і посвідчені Веселівською сільською радою на сина Захарчука Богдана Вікторовича. Я її запитав, чому так? Вона каже, тому що є заповіти, і я ну, мала повне право відкрити цю спадкову справу. Потім вона в нас також прийняла заяву і відкрила спадкову справу вже для Станіслава. І після того ми поїхали, і я сказав, що ми будемо звертатися з позовом до суду, що це незаконно і заповіти мають ознаки підробки. Я так вважав на той час.
А я пробачаюся, ви бачили ці заповіти
Да.
Особисто.
особисто?
Так.
Два штуки.
Під номером, під номерами.
Два, да. Да, 59 і 60. Потім, коли ми найняли адвоката і звернулися до Теплицького районного суду з позовною заявою, на першому, не пам'ятаю, чи другому засіданні адвокат Захарчука Богдана Клінчиков відмовився в суді від одної з заповітів. Нічого не пояснивши, що вони не претендують, і вони його відмовились від нього ще на початку, як тільки відкривали спадкову справу. Але ж я бачив спадкову справу в Гайсині, в Жанни Йосипівни, де чітко вказано два заповіти на два земельних паї. А вже в суді вони чомусь від одного відмовляються. Потім, коли Теплицький районний суд витребував спадкову справу у Жанни Йосиповни, вона надає до Теплицького районного суду вже зовсім іншу титульну сторінку, де лише йде мова про одну земельну ділянку, один, маю в виду пай. Іншого пая вже немає. Вже вони, типа, заповіта того й не було.
Тобто, фактично, нотаріус Савіцька в Гайсині зробила <clears throat> злочин, переробила документи, підробила спадкову справу. І оце є приватний нотаріус Гайсина.
Так.
Це аферістка, шахрайка, якій держава сьогодні дозволила займатися таким маніпуляціями. І знову ж поліція не бачить в цьому кримінальної справи.
Тому що це все-таки людина, яка відстягує мінтам, скажімо так уже, бо це не поліцейські, це просто мінти продажні. До речі, я б хотів би звернути увагу, що вас я не ображаю як колишнього працівника міліції.
Ні, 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 боже збав.
Я просто кажу про продажних, корумпованих поліцейських в Гайсині, в Теплику, які сьогодні слідчі тупоголові, значить, ну, не, мене не вистачає слів, скільки розвалили кримінальних справ по Захарчукові, по Катерині Романенко, по Пигулі цьому самому.
Так. Я з вами не.
Це просто жуліки, шахраї і аферісти сьогодні працюють в правоохоронних органах. Продовжуйте, будь ласка.
І на кінець, що я хочу додати, я хочу звернутися, я надіюсь, що це відео дійде до суддів Теплицького районного суду, Гайсинського району, і хай вони подивляться на цю бідну людину, кого він обібрав, яка не має засобів для сьогоднішній день для існування. За що? Чого він має так жити, маючи 4 земельні ділянки? Тому що Захарчук рішив його обнулити, як кажуть, в вузьких кругах.
Ну, це не перший випадок, коли Вітька Захарчук підробляв документи на людей, які вже повмирали, прибрав їхні паї незаконно. І знову ж ніхто не вбачає в цьому кримінала.
Так.
А підробляв він це все із своїм кумом, який сьогодні є старостою села, значить, у цьому селі.
Все вірно.
Ну, от дивіться, ви колишній правоохоронець. От як так може бути, що поліція нинішня, значить, слідчі, ну, я не розумію, люди, які мають вищу освіту, дипломи, а може вони ці дипломи куплені, може їм Пигуля Захарчуком допомагав купувати ці дипломи.
Не підскажу, чи куплені, чи ні, але
Ні, я просто думку таку продовжу, я не стверджую, що вони купили.
справа не в дипломі, справа в людяності, правильно, і в законності своїх дій. Це що стосується правоохоронців.
Ну так це ж людина, яка працює в правоохоронних органах і має діяти в межах та повноважень законодавства України, тобто виконувати Конституцію статтю 19.
Так.
Але сьогодні я розумію те, що в нас сьогодні все-таки не Конституція діє на території Теплицької громади і Краснопільської громади, а в нас діє сьогодні партія регіонів, за якою стоїть пан Соколов, колишній обласний прокурор, кришує, бо в своїй промові колись Соколов сказав: «Пигулю я не дам в обіду, тому що це моя людина». Людям так сказав, <clears throat> коли до нього звернулися, що творить Пигуля сьогодні на території, значить, Теплицької громади. От. І сьогодні цей Пигуля хоче балотуватися, як він розказує, він майбутній, значить, депутат Верховної Ради і буде спікером, бо йому так пообіцяв Гройсман і Соколов пообіцяли, що вони його продвинуть. Тому ми маємо сьогодні ставити крапку в цій історії і казати, що такі, як Захарчук, Пигуля від партії Гройсмана, колишні регіонали не мають морального права взагалі бути депутатами. Ці люди мають сидіти за свої злочини в тюрмі. Саме через таких людей сьогодні, що вони возили на Майдан до Януковича людей, організовували ці поїздки, проплачували це все. Вони мають сьогодні понести покарання, позбавити їх в майбутньому бути вообще депутатом, балотуватися, а тим більше відкрити ці кримінальні провадження. Слідчих цих продажних корумпованих позвільняти з займаних посад, відправити на ноль, щоб вони зрозуміли, що таке Україна, що таке проста людина і як захищати їхні права.
Хочу ще раз звернутися до Теплицького суду і прошу вас, благаю, станьте на бік цієї беззахисної, бідної людини. Скільки буде продовжуватися беззаконня? Будь ласка.
Скільки років тягнеться судовий процес?
З 22-го року, 3 роки вже.
3 роки. 3 роки — це термін позовної давності вже скоро завершиться. І хочу ще одне сказати. В суді Клінчиков, як ви сказали, адвокат Захарчука, надав документи, що на початку було два паї оформлені.
Ну, ми в позовній заяві теж указували. Я не знаю, що там подавав Клінчиков, але в позовній заяві було чітко вказано дві земельні ділянки. І витяг з реєстру, все, що Драчук Людмила є власником цих двох земельних ділянок.
Правильно, але я хочу до чого підвести.
Але від одної вони чомусь відмовились в суді.
Ні, я просто інше хочу сказати. Коли Захарчук підробив документи на два паї, в Веселівці можна ж підняти технічну документацію, там, на жаль, вона ж не згоріла, але теж, кажуть, десь зникла, Меркотан десь похоронила разом з Пигулею. Тому там мало бути зафіксовано, що Захарчук робив і Меркотан підписувала два заповіти.
Я зараз доповню. Дивіться, справа в тому, коли Київський інститут судових експертиз робив експертизу по цим двом заповітам, також було встановлено експертизою, що підписи в журналі реєстрації заповітів села Веселівка також не належать покійній Драчук Людмилі Іванівні.
Так це ж для суда козир.
Так це є все.
Це так. Суд мав би в першу чергу звернути увагу на те, що підписи там не співпадають, підписи не співпадають на заповітах. Тобто це вже є підробка. І мав би суддя сьогодні цю справу завершити, винести окрему ухвалу, відкрити кримінальне провадження проти Меркотан, Пигулі, Захарчука за підробку, значить, технічних документів на право власності, значить, притягнути їх до кримінальної відповідальності, але чомусь суддя на це зневажає, натомість затягує час, бо вона залежна від Віктора Пигулі і від Вітьки Захарчука. Мене дивує, як людина в мантії, значить, все-таки це суддя дала присягу служити народу України, захищати права отаких людей, як цей ваш знайомий. Натомість суддя стоїть на боці криміналу, виносить незаконні рішення, затягує розгляд справи, який мав би вже давним-давно завершити. Но саме цікаво те, що сьогодні Захарчук і його адвокат наполягають про тому, що все-таки по Скажімо так, по ксерокопії можна зробити це, затягують час навмисно, і суддя ведеться на це все, хоча жодним законом не передбачено. Що вони сказали? В Вінниці в нас все схвачено, проплачено, і нам зроблять документи такі, як нам треба.
Ну, це в вузькому кругу людей таке було.
Ну, Захарчук, коли по 100 грам пили,
Так.
Да.
Таке було.
в своєму кругу просто сказав. І люди деякі переказали цю сповідь Захарчука, що в нього все схвачено.
Але дивіться, на тому тижні я, ну, декілька тижнів назад, чи на тому тижні, не пам'ятаю точно, я телефонував до НДКЦ, це експертизу, яку вони подали.
У Вінницю, куди вони заявили, що там підроблять.
Так, вони заявили клопотання по його договорах оренди, що щоб НДКЦ провела експертизу по копії договору оренди, але я туди телефонував і особисто розмовляв з експертом, яка мені повідомила, що вони не мають такого повноваження та права робити експертизу по копії документів.
З копії.
Правильно, це вона вас повідомила. Але ж суддя про це чудово знає і на запити адвоката чомусь ведеться. Замість того, щоб поставити крапку в цій ситуації, сказати, все, досить затягувати час, ми приймаємо рішення, поверніть людині, значить, заплатіть за всі роки моральні та матеріальні збитки і будьте здорові. І по них відкрите кримінальне провадження. Саме по Меркотан, по Пигулі, Віктору по Захарчукові і по Ставничу мали бути відкриті кримінальні справи. Вже досить терпіти це все і списувати, що в Україні війна. Так війна ж саме через цих людей, які сьогодні підробляють документи, порушують законодавство України, нехтують Конституцію України на право власності, яка вам дала держава Україна, а не Пигулі з Захарчуком.
Все вірно.
І в тому числі судді Теплицького суду, прізвище ми не будемо називати, але суддя, про яку йде мова, я думаю, що в цьому відеоролику себе впізнає і прийме виважене рішення. Досить 3 роки затягувати ці справи. Людина не має за що купити кусок хліба. Сусіди, знайомі дають якусь муку, підтримують цю людину тільки для того, щоб він вижив в той час, коли Захарчук жирує на його майні. Ну що ж, будемо поки дякувати, а відео це розповсюдимо по всій мережі інтернет, в Ютубі, Фейсбуці, Тіктоку, щоб люди бачили, як сьогодні отакі Пигулі, Захарчуки, суддя Теплицька, яка затягує навмисно розгляд справи, не вирішують долю людей, а роблять все для того, щоб принизити людей. То може ці люди служать сьогодні не державі Україна, а ждуть Путіна з хлібом і сіллю, щоб зустріти його і все це зробити так, як вони хочуть. Дякую вам.
Можу сдержаться. Конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Пидорасы конченые.